Цього року ще один гарний партнер з'явився у журналу «КОМІТЕТ». Нещодавно ми уклали договір про співпрацю з автосервісом «AvtoStop». І сьогодні наш кореспондент із великим задоволенням презентує це підприємство професіоналів. Наголошую на слові «професіонал», бо з дилетантами журнал «КОМІТЕТ» не співпрацює. Це по-перше, а по-друге, перед тим, як презентувати цей автосервіс, наш кореспондент приїхав на авто і присвідчився, що має справу з майстрами. Тобто вони зробили е, все, що потрібно, якісно, недовго і за нормальні гроші. Отже, «AvtoStop» – це автомийка і хімчистка салону, дванадцять підйомників, п'ятнадцять постів, отже, комплекс послуг ремонту. І окремо виділю центр кузовного ремонту, спеціалізовану камеру для фарбування автомобілів. Окремо виділю професіоналізм людей. І найголовніше тепер, якщо дивитесь цей сюжет, то для вас ми приготували приємний сюрприз. За клопотанням журналу «КОМІТЕТ» в цьому автосервісі ваше авто відремонтують за спеціальними пільговими цінами при комфортному обслуговуванні. Отже, пишіть на дамо рекомендацію на Facebook журнал «КОМІТЕТ» або на електронну пошту. Відтепер працюємо разом.